Привіт! Як зробити лисичку з паперу? Візьміть паперовий квадрат будь-якого розміру, або, наприклад, 20 на 20 см, і зігніть його навпіл по діагоналі. Зігніть верхній кутик до центру нижньої сторони і зробіть складку. Зігніть праву сторону так, як у мене. І так само зігніть ліву сторону, щоб у нашої лисички були гарні вушка. Переверніть на іншу сторону. Намалюйте знизу коло і в ньому ще маленьке коло. Це буде носик лисички. Замалюйте носик. Намалюйте дужки. Це будуть очі хитрої лисички, яка зажмурилася. І поставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео.